Офіс туризму Вінниці презентує у грудні низку нових туристичних подій і проєктів, приурочених до зимових свят. Загалом відбудеться 7 заходів, і всі вони прем'єрні. Особливу святкову атмосферу перед святами створять і для дітей, і для дорослих. Також у грудні відбудеться презентація турів «Вінниччиною подорож до Різдвяної зірки» з відвідуванням мальовничих костелів для дорослих і Подільського зоопарку для дітей. Детальніше про новинки розпитаємо у Тетяни Маєвської, директорки Офісу туризму Вінниці. Пані Тетяно, мої вітання.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть, що чекає на вінничан та гостей міста, які проєкти і заходи новорічно-різдвяного циклу підготував Офіс туризму Вінниці?
Дійсно, ми підготували цікаві новорічні проекти, і наша мета насамперед – це повернути вкрадене Різдво, повернути свято Святого Миколая, повернути відчуття радості для дітей та дорослих, як би це нереально на даний час звучало. І вже 16 грудня у виставковій залі колекцій та мініатюр Вінницького музею моделей транспорту стартує наш проект, який має назву «Різдвяний калейдоскоп». Це виставка авторських ляльок, це виставка виробів хендмейд майстрів, які працюють під єдиним брендом з вінницькою душею, нашим сувенірним брендом ByV. І також дана ініціатива реалізовується спільно з спільнотою Teddy Lounge Club. Ми розгорнули дуже гарну фотозону, ялинку з подарунками. І сьогодні, до речі, ви ще маєте можливість долучитись до такої соціальної ініціативи і прикрасити музейну ялинку власноруч. Тобто всі вінничани, гості міста можуть до 15 грудня завітати до Вінницького музею моделей транспорту і принести таку частинку своєї душі, прикрасивши нашу спільну фотозону. До речі, першими відвідувачами даного проекту будуть діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, для яких ми підготували майстер-клас з відомою вінницькою майстринею Іриною Трибунською. І знову ж таки до наших проєктів туристичних, екскурсійних вже 17 та 24 грудня у нас відбудеться спільна така чергова новинка з релаксосховищем «Без хвиль», яка має назву Christmas Party. Це така святкова наша TikTok-вечірка. Ми підготували тематичні декорації, ми підготували зйомку святкових трендів в TikTok і, звичайно, безліч сюрпризів для дітей.
Що стосується наших так званих різдвяних турів, подорожей, мандрівок за різдвяною зіркою. Чергова така мандрівка для маленьких мандрівників з батьками відбудеться вже 18 грудня. І в пошуках різдвяної зірки ми поїдемо Вінниччиною. Спочатку до селища Дашів, Свято-Михайлівську п'ятикупольну церкву в селищі ми подивимось і навіть потрапимо на острів Кохання. А далі вже за маршрутом чудова така мандрівка у село Хрінівка. Нині там мешкає 300 тварин та птахів в зоодворику, який має назву «Лісова казка». І на такий десерт відвідання Іллінецького кратеру. Я маю надію, що окрім дітей і батьки зацікавляться і поглиблять свої знання з астрономії. І що особливо приємно і для діток, і для батьків, ми підготували зустріч зі Святим Миколаєм безпосередньо в нашому Подільському зоопарку. І знову ж таки найатмосферніший проєкт я анонсую сьогодні – це проєкт «Вінниця. Місто різдвяних зустрічей», який відбудеться саме посеред містю Вінниці, а розпочнеться в дуже атмосферному теплому ресторані «Кловер». Тобто всі охочі потрапити на нашу різдвяну зустріч зможуть скуштувати подільський сніданок у ресторані «Кловер», а потім дізнатися всі таємниці, всі невідомі факти про святкування Різдва та святкування заходів новорічно-різдвяного циклу безпосередньо від нашої неперевершеної Альони Сазонової.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, де можна ознайомитися із програмою та графіком заходів.
Звичайно ж таки, ознайомитись з програмою і деталями всіх наших проєктів екскурсійних можна на сторінках Офісу туризму Вінниці у Facebook, а також в Instagram, а також сторінці Visit Vinnitsa на Facebook. Зокрема, зауважу, що всі наші проекти відбуваються з дотриманням норм вимог безпеки під час військового стану.
Дуже будемо сподіватися, що ніщо не завадить відчути атмосферу тих заходів, які ви презентували. Дуже дякую вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякуємо, на все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці. І говорили ми про заходи, які презентують у місті до новорічно-різдвяних свят.